Відремонтовані ще влітку, як всередині, так і ззовні, громадські вбиральні у парку імені Тараса Шевченка закриті. Двері до туалету були відчинені всього кілька днів впродовж серпневих святкувань. Чому сьогодні він не працює – далі у сюжеті.
Ще від початку осені громадські вбиральні у парку імені Тараса Шевченка закриті. І все через те, що відвідувачі не шанують майно міста, каже завідувач парку Богдана Олещук.
Його неможливо відкрити із-за культури наших людей. Ми на день міста на чотири дні відкрили туалет, то ми міняли два пластикові бачка, крани, а ручки ми ще не встигли поміняти, от, будь ласка, це жіночий туалет.
У чоловічій вбиральні ситуація не краща.
Це чоловіче відділення. От, будь ласка, ні одної ручки на туалеті, тільки з середини. Ще крани, тут два були бачки побитих і зірвані крани у рукомойниках.
Щоправда, каже Богдана Олещук, час від часу восени вбиральні працювали, але цей період тривав недовго.
На суботу-неділю відкривали. Був такий один період такого затища, а потім знову почали. Ну, ми закрили.
Через вандалів не працює і туалет поблизу дитячого майданчика, зазначає Богдана Олещук, але запевняє, невдовзі обидві вбиральні знову відкриють.
Плануємо відкрити, посадити просто туди чергового прибиральника, який буде цілими днями чергувати. Тільки затвердять бюджет, дадуть нам штатну, ведуть нам штатну одиницю, ми зразу туалет відкриваємо.
Додамо, що окрім вандалізму у вбиральнях шкодять і в самому парку імені Тараса Шевченка. Лише за грудень, каже Богдана Олещук, невідомі зіпсували кілька лавок, вирвали та покидали в озеро бруківку та близько десятка урн для сміття. Також намагалися зірвати камеру спостереження, що знаходиться на набережній ставу. В цілому за грудень можна нарахувати більше десяти випадків хуліганства у парку Шевченка. За кожним фактом, каже Богдана Олещук, написані заяви у міліцію.